Добрий день усім підписникам, українцям. Продовжуємо копати картошку, картоплю. Ми вже викопали ранню беларусу, а це е, пізні сорти картоплі. Продовжуємо копати.
Доброго дня всім! От дивіться, яка раз різниця в сортах картоплі. Там не було ранньої, тут уже трошки лучший результат. Покажи, будь ласка, ще колію спереді, як воно йде, що воно входить.
Це вже рядочок викопали, біла.
Нехай дідусь накопує картошку, приїдуть внуки, трошки вона просохне і будемо вибирати. Провітриться, просохне. Покажу наші кавунчики, які вже підросли. Ми вже і з'їли штук п'ять. Кавунчики наші. Кругленькі, довгенькі, рябенькі. А тут дині. Ой, вже й жовта є. Не бачила. О, відірвалася, можна їсти, брати. Так, наш перчик вже трохи червоніє. Там кукурузка і висока квасоля. Огірки вже нема, посохли. В тепличці є. А це помідорки, які я попідстригала, обробила, пообривала листя. Ну, таке трошки щось зберемо. Вже зібрала була відра чотири. То і закривали. Тут пізній сорт зелені. І це пізній сорт.
Це ранні. Пройшов дощ, і я обробила їх знову. Ну, тепер вже пройшло після обробітку п'ять, даже, да, сім день. Ну, кажуть, що після п'яти день можна збирати і використовувати. Ну, вже сім пройшло, ну, ще кілька днів, та й буду теж зривати та й щось закривати на зиму. Така в мене капусточка є. Кале. Капусточка кале. Обробляла я помідорки препаратом Бродвей. Це мені сестра сказала, що він такий більш щадящий, що його через п'ять днів можна помідори вживати. Ну, так. Трохи на деяких і є фітофтора на помідорках, але нічого. Ці ще пізні сорти ще зеленуваті.
Будемо добивати вже до останнього. Он прийшов Василь Васильович, вся бригада та ж сама. Всім, може, я вже й надоїв вам переглядами. Ну, поставте лаєчку і все. І будьте здорові. І будемо сьогодні добивати зайчишку. Всім велика подяка і спасибо. О, бачите, вовремя треба картоплю садити по календару лунному. І ще по старовинному обичаю завжди, а ми цього не зробили. Коли садять картоплю, в кінці всі здоровими женями сідають там, де посадили картоплю. То тоді йде магнітне причастя і воно тягне від землі більше урожайність. І ще буде один, одне питання для тих, хто живе в селі. Як відлічити сало на базарі, де з кнура, а де з льохи? Хто може сказати, е, цей, напишіть в коментарях, а я вам потім відповім, як відлічити від кнура і де льоха, коли купляєте сало на базарі. Все, щира подяка.
І приємного пересмотру. Все, удачі. Назарка, давай швидше. Богдан, вернися, мішка підкинь того. Зав'язку, щоб я по ньому не проїхав. Цього підкинь зав'язку, щоб я по ньому не проїхав. Отак, все, сюди.
Наш дідусь продовжує копати вже четвертий рядок.
Картошку дай.
Йде. Там у нас бурячки кормові і червоні, і морква.
Всім підписникам, хто поставить лайку, копаємо картоплю безкоштовно в будь-якому куточку України.
<laughs> До перемоги.
За перемогу!
Така картопелька. Цей сорт непоганий. Врожайний.
В полі трактор дир-дир-дир, а, на а наша мама бригадир.
Наш дідусь накопує ще картопельку. Ще рядочок та й поїде по внуки. І по вчорашню іменинницю. Нехай віддихає, бо вона з ночі. Здоров'я її і всього самого найкращого. Трошки поспить, віддихне й приїде працювати на город, збирати картопельку. Така гарна картопелька. Копає через рядок. Алло.
Всім привіт-привіт, там гриби вже є.
Да, да. Рядовки і, і піддубники. В березах піддубники.
Зараз прийдуть грибники, ой, двірники.
Всім українцям гарних врожаїв, особливо трударам і підписникам, щоб були здорові і швидше мир та перемога. До зустрічі! Покажу свою тепличку. Тут огірочки. Ну, ми їх вже їмо, тому що вже наверху, а понизу вже пообривали. Давно, давно вже їмо, вже більше двох місяців. А наверху ще є. І ще й такі прям виноградні висять. Як сказати, по п'ять штук, по три. Вже такий. Це сорт Маша. І помідорки. Посадила рядочок помідорок, щоб були в теплиці. Такі помідорки. О, гарні, гарні помідорки. І дуже смачні. З теплиці смачніші помідори, казав дідушка. Дякую всім за підписку. Всім добрих врожаїв. До зустрічі!